Ти гарна, ти це знаєш? У тебе є те, чого хочуть усі дівчата.
Постав ногу. Ні, іншу. 5 хвилин, щоб ти зібралася докупи.
Якщо ти не готова, то ти не готова.
На цій сесії ви маєте бути стервом. Ну що, зрозуміли? І Емо?
Пішов ти.
Саме такого я й хочу. Добряче стерво. В тебе є хлопець удома?
То ти тепер працюєш моделлю?
Так, працюю. І він почав мене фотографувати, бо мій вигляд дивний чи що.
Де ти знайшов її?
Це вона мене знайшла.
Сюрприз.
Як ти мене знайшов?
Батьків спитав.
Це мій друг з дому.
Цей бізнес випробовує на міцність. Тут увесь час будуть спокуси.
Емо.
Збережеш таємницю.
Що, зачепила?
Ти її трахаєш?
Топ-модель. Скоро у кіно.